Номер 7. Champion. Колекція 24-го року, плюс зразки 25-го року. Ціна 11 євро. Озвучую прямо кожну модельку. Так, тут розмір S. Дуже багато ми зробили костюмів. Точніше, не ми, а наш польський філіал, чи ми їх філіал вже. Елька. Так, цей костюм есочка. Цей костюм є в кожному лоті. Це комплект вони зробили, але, ну, може бути окремо. S, М-ка, М-ка, але бачите, така повномірна, особливо верх може бути прямо на Ельку. Впевнену Ельку і навіть більше. Емочка. Значить так, ціна 11 євро за одиницю, плюс доставка з нашого польського складу. Так, тут у нас розмір емочка. Орієнтовно доставка до 100 євро за лот виходить. От рахуйте тепер. Тут розмір М. І хочу показати ці штани ближче. Це не трикотаж, це текстиль. Дивіться, стрейчевий. Такі класні штани будуть на будь-який випадок. Вони під любу річ підійдуть. Літній костюм, розмір XL. Ці костюми у нас в кожному лоті тільки 3XL вони є. Тільки 3XL. Так, такий яскравий емочка з шортами. Дуже класний. L. Ну, це більш дівчачий все-таки, от як на мене. Комплект. Штани — це також текстиль. Це текстиль. Розмір S. Футболка оверна така, дуже класна. Колір такий матча. Емочка, костюмчик. М. Штани на резинці. І по бокам це йде колаборація у нас. І по бокам сіточка. І XL. Так, цей костюм 3XL, штани прямі, зріст, зверніть увагу, класний, скрізь, довжина класна.
Далі йдуть без пари худі еска, футболочка М, такий красивий дуже колір, поло М в наших кольорах. Далі спідниця есочка на затяжках знизу. І в кожному лоті у нас є Blue 84. В кожному лоті Blue 84 однакові моделі. Великі розміри. Ну, це дівчача, тому тут розмір невеличкий. На замочку тут аплікація, не принт, а саме аплікація. І в білому кольорі. Отже, ціна 11 євро за одиницю, плюс доставка з Польщі. Доставку рахуємо окремо. І рюкзачок також по 11 євро. І тепер переходимо до аксесуарів. Аксесуари по 3 євро за одиницю. Тут у нас йде 5 пар носочків, але дивіться, щоб ви бачили, розмір дитячий. 5 пар носків, 3 євро це коштує. Спортивний топ 3 євро, бейсболка 3 євро і фліп-флоп, шльопки пляжні 3 євро. Отже, ми подивились лот номер 7. Він класний. На зв'язку ваш Луч. Мирного дня!